Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Снігу насипало, треба чистити двір. Але в мене є помічники. Хтось часто запитує, можна чи не можна, треба чи не треба цим коровам і нам випускати їх у таку зимову погоду. А в мене зараз мороз стоїть такий, що нострі злипаються, так що десять градусів є. Сніг скрипить. Чуєте? Сніг скрипить. І ось я випускаю всіх своїх коров, а поки буду чистити сарай. Моніка, біле на білому. Прошлу зиму сніга не було. І для Моніки це, можливо, дуже цікаво. Що це таке? Що це таке біле, незрозуміле, не пахне? Як почуваються себе корови на снігу? А ось побачите, зараз вона освоїться і почне гасати навкруги двору. А якщо я випущу ще й другу, третю, о, тут буде такі побігуньки, що можна знімати відео. Але мені треба чистити сарай, бо я як сказала, бо погода така, що і руки, і ноги, і вухи, і хвіст відпадає. Але корови зараз будуть радуватися життю. Ви знаєте, оцей сніг безпечний. Під снігом немає льоду, немає слизької землі, воно все гарно промерзло, сніжок випав і можна випускати корів. Якщо у вас є за двором загон, який огороджений, або електропастухом, трррр, ні на мене, ні на мене, ні на машину. <laughs> О, біготня почалась, почалась, почалась. Моніка війшла в свою, як то кажуть, <clears throat> в стихію. Ну що, погода гарна. Так ось, давайте порозмовляємо. Треба чи, чи не треба коровам оце виходити на двір в таку погоду? Якщо вони самі виходять, і їм це приємно, хай виходять. А є якісь такі, що і дуже бояться морозу, їм це не подобається. Ну, якщо не виходить сама корова, то хай стоїть вона в сараї. Ви знаєте, <laughs> вони побігають, побігають і самі зайдуть в сарай. Мабуть, трошки холоднувато їм. Але я завжди, завжди, коли є отака змога, виводжу своїх коров, які будуть телитися там через місяць, через дні. Хтось скаже, навіщо? А я вас хочу запитати, а як ваша корова буде телитися, якщо вона простоїть шість місяців в сараї? Ой, руки мерзнуть, <laughs> руки мерзнуть.
Треба було рукавички одягати. Дурна. Так про що, як буде телитися ваша корова, яка простоїть шість місяців в сараї, не рухаючись? Всі її м'язи, м'язи і мускулатури матки, і м'язи живота, і м'язи ніг, стегон, ну всього, всього вони будуть дряблі. Чому? Тому що вона стояла, стояла півроку. Ви уявляєте, стояти корові, якщо вона буде телитися наприкінці березня весь цей час. А потім ви запитуєте, та що ж так холодно? <laughs> Чому тяжкі роди? Чому погано відходить послід? Чому слабке телятко? А яке ж воно буде сильне, якщо корова дихала тільки в сараї, вона не бігала, не двигалась, не плигала. Ой, це відео, мабуть, дуже-дуже коротке буде. Не розрахувала я температуру. А Моніка моя втекла в сарай. Так що за коров хвилюватись не треба. Якщо їм незручно, не подобається температура, вони самі зайдуть, за це не хвилюйтесь. Ой, про що ми казали? Коротше, є можливість виводити корову. А якщо ваша корова буде телитися через дві-три неділі, то що я вам можу сказати? Якісь люди вигулюють собачок, а ви беріть свою корову і йдіть з нею гуляйте. Є лісок, ідіть в лісок. Нема ліска, та погуляйте по вулиці. Хай люди вам скажуть, що за дурна жінка водить корову по снігу. Але хай, хай вони так думають. Це для корови буде плюс, її здоров'ю, здоров'ю її телятку, і буде вам плюс, бо буде менше мороки з пологами. Ну все, на цьому все. Ось така зима, до якої я не звикла. Тому ху, я теж тікаю разом з Монікою в сарай. Буду чистити, там все-таки тепліше, бо там корови надихали і наперділи. <laughs> Піду і я туди грітися. Ну все, є вимога, можливість. Давайте, проводьте, хай свої коровки бігають. А як телят зараз випущу, що тут буде? Ой, ой, іду, іду, іду вас випускати. Щас тут буде весь мій двір, оцей, <laughs> який мені треба прибрати лопатою. Зараз вони тут так своїми копитами розгрібуть, що мені і робити не буде чого. Ось так мені допомагають мені корови чистити двора. А ваші як? З квіточками нічого не буде, не турбуйтесь. Тюльпани в землі зимують, мої рози обрізані і прикопані, нічого з ними не трапиться. З деревами також. Ні, ну мороз сьогодні великий, все, до побачення.